Ага. Не можна. Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, почався сезон посівної. Сіємо озиму пшеничку з татом. Наша сівалочка, як завжди, сошникова. Працює все бомба. Тільки трошки є мінус. Соломи дуже багато від сої. Але нічого, воно сіє все. Тут поле задисковане. Та тато в один слід, коротше, дисканув. Та й все. Звісно, трохи, трохи місцями там внизку. Ну, якби соя була висока дуже і врожайність класна получилась тут. Да, соломи, коротше, багато. Трохи грибинку відкрутили, щоб сильно не горнула. Ну, я думаю, воно трохи за зиму тут. Трохи перепріє за зиму, та й буде нормально. Зерно в землі. Навіть волога якась даже в землі є тут. Так що отак сіємо. Перший город все вже досіяли. Тато вичищає сівалку і їдемо на другий. Бачите, спереді противовес, як ви просили, мішочок з зерном. Зараз його, коротше, засипаємо і летимо на другий город. Так, засипаємо мішочка. Зерно протравлене, то, що я вам показував. Оброблене, завжди сіємо обробленому. І нормальний врожай.
Так, друзяки, що ми, коротше, приїхали вже на друге поле. Сіємо. Зерно в землі. Тут що? Тут пшеничка була, тут тато теж вже дискував. Ну, тут непогано досить вийшло. Бо тут така земля, дивіться, яка, ну тут розсипчаста. Але все одно трохи, трохи грудки є. Сошники в землю лізуть добре. І сіємо, коротше, отак.
Сіємо ми, друзі, норму в цьому році двісті п'ятдесят кілограм. Бо хто його знає, коли той дощ піде. Щось зійде, щось можливо і ні. Ну, тому так, з запасом можна сказати. Ну, що осталось тут буквально три круга, ну, три проходи, вірніше, і, і на цьому буде все. Так, друзі, що? Город посіяний, тато це поїхав крайній проход уже. Ну, тут такий городик трохи там вужчий, тут ширший, тут такий трикутничок трошки посередині виходить, ну нічого. Так що отак посіяли. На цьому будемо завершувати відео. Далі в нас ще буде ще дисковки трохи є по сої. Так що будемо працювати, будемо показувати, звичайно. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, звичайно. Всім пока.